Провів сьогодні детальну нараду з нашими військовими: Олександр Сирський, Андрій Гнатов, Михайло Драпатий та міністр оборони Рустем Умєров. Михайло Драпатий зосередиться виключно на бойових питаннях і призначений командувачем Об'єднаних сил, щоб міг займатися фронтом. Фронтом на сто відсотків. Що стосується системи сухопутних військ, особливо таких завдань, як тренування, підготовка, зміни в Т Ц К і все, все, що з цим пов'язано, цим буде займатися інша людина. Сьогодні ж погодили призначення Олега Апостола командувачем Д Ш В, а Роберта Бровді командувачем Сил безпілотних систем. Це теж більше зосередження на бойових питаннях.